Будь ласка, мікрофон пану Яриновському.
Я хочу проінформувати тих депутатів, котрі вперше зайшли в цю сесійну залу, тому що за минулої каденції це питання вже виникало, але воно трошки якби було в іншій формі. Там під прізвищем сторонньої людини, яка не відноситься, не є мешканцем міста тощо, хотіли побудувати певні особи чи особа гараж розміром 100 квадратних метрів. Каденція закрилася, гараж не побудували, тому що з цього приводу я кілька разів виступав. Це було біля будинку, вулиця Гагаріна, біля будинку номер 52. Зараз змінена чуть-чуть якби адреса. Там є мала архітектурна форма, як свідчить з документів, що вони мають, той власник, вже право власності, але право власності там, наскільки мені відомо, на 9 квадратних метрів. Звідки береться 100 з лишнім квадратних метрів і для чого це робиться? Є малі архітектурні форми, є. Вони стоять, вони стоять, вони вписуються в ландшафт, вписуються. А що далі має бути? А далі як робиться? Береться під гараж, будується комерційне приміщення, потім через виконком проводиться зміна цільового призначення, депутати зацікавлені голосують, і таким чином людина уходить від аукціону, от, з'являється приміщення невідомо якої форми, яке поплюжить архітектуру міста тощо. І це центр міста. Я за минулої каденції практично не чув, щоб у нас проводився хоч один нормальний аукціон. Їх не було. Розумієте, якісь оренди, потім орендарі дають дозвіл на виділення певної ділянки тощо. Це в загальному питання. Я рахую, що його треба як мінімум зняти на довивчення, і це буде прецедентом, що ці всі малі архітектурні форми, які є в місті, по якимсь дивним чином собі оформлять право власності і навкруг цих малих архітектурних форм будуть просити земельну ділянку і на них будуватися. Дякую. Я прошу не підтримати.
Дякую за загальну інформацію. Вона важлива. Будь ласка, голосуємо. Визначаємося голосуванням. Питання номер 3 земельні. За.